Ну, знову ж таки, я казав, що я подякував хлопцям, вони на сьогоднішній момент віддали всі сили. Всі сили ми два рази вели в рахунку. Так, е, можливо, ми гру не так контролювали, як нам хотілося б того, але суперник мобільна, молода, агресивна команда, має якість. М, Не, не, неспроста вона стільки забила у другому колі і стільки набрала очок. Це не диво, це не якась там, е, якийсь фокус хтось зробив. Це просто підібрані, насправді молоді, агресивні і з якістю футболісти. Тому наші футболісти на сьогодні віддали всі сили. Мені дуже шкода їх, вони дуже засмучені, ми дуже хотіли перемогти. І для цього були передумови, але напевно, на сьогодні ми ще не заслу-, не заслужили для того, щоб нам складалося трошки в нашу пользу.
Олександр Сергійович, е, кажуть всі про фактор дванадцятого гравця. Щось є в цьому?
Так, звичайно, є, трибуни женуть, вони поруч, вони женуть. Доволі така атмосфера приємна була, і це, цей фактор дуже вагомий.
Ви зіграли вже, вже фактично з усіма <clears throat> претендентами на виліт. Е, Можете якісь свої висновки такі коротенькі, е, що, е, яка команда вас е, з цих, з цієї четвірки вразила?
М, Та, ну, вразила хто? Ну, знову ж таки, Мина-, Минай дуже цікава команда. Дуже цікава команда, і ми відштовхуємося від своїх дій, але так по атмосфері, по тиску, ну, з Минаєм було важко. Е, знову ж таки, ми працювали на наших, е, при-, при-, ну, тобто максимальних зусиллях. Е, наскільки я це бачив, е, жодного хлопця не було, хто там себе жалів або не добігав. Ну, суперник був хороший, напевно, сьогодні день Минає.
А кого ви хотіли бачити би із мінайців у складі Колоса?
Ну, у нас також є хороші футболісти, але, ну, не знаю, там переходити на персоналі, ну, розумієте, там, наприклад, коли атакуючі гравці можуть обігрувати один в один, пробивати, це дуже, це, е, по-перше, це рідкісно в нашій, в нашому чемпіонаті. Небагато хлопців, е, якщо ми не беремо легіонерів, яких, е, за-, там запрошують, е, дуже небагато хлопців, які працюють один в один і ефективно це роблять. В Минаї атака це робить. І саме тому є багато голів.